Росіяни масово атакували шахедами та керованими авіабомбами Україну. У ніч проти вівторка окупанти застосували п'ятнадцять дронів «Камікадзе», один розвідувальний Б П Л А «Гранат-чотири» та дві авіабомби. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити чотирнадцять ворожих цілей. Один з безпілотників поцілив у приватне підприємство у Дніпрі і спричинив масштабну пожежу. Вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів. Загорання вже загасили. Обійшлося без постраждалих. Ще два дрони ліквідували над Дніпропетровською областю. На Київщині збили всі дванадцять Б П Л А. Через падіння уламків у Святошинському районі столиці виникла пожежа у нежитловому будинку. Загорання ліквідували. Херсонщину росіяни атакували керованими авіабомбами. Білопілля на Сумщині вкотре окупанти теж обстріляли. І вже не вперше за допомогою некерованих авіабомб. Пошкоджені житлові, приватні та багатоквартирні будинки та вуличний газопровід.